Іван Павленко. Від роду до роду. Розділ 1, частина 3.1. Дитинство моє босоноге. Читає Nataliia Byzova. Зараз мені 67 років. Здається, що дитинство моє залишилося десь далеко і позаду, і разом з тим було воно ніби вчора. Прожив, мов, і небагато, але скільки пережито, і голод 1933 року, і війна, і 3 роки полону, і повоєнні труднощі, а потім друга половина віку, надривна і нелегка, за місце під сонцем. І я інколи жартома говорю, все, що було у дитинстві, пам'ятаю, а от що їв учора, не завжди можу згадати. Така вже старість, слабіє пам'ять, а була ж, як блискавка. Підупадає здоров'я, посилюється неспокій, чи так прожив на землі, чи все передав дітям. Свої перші дитячі кроки я часто перебираю у пам'яті, намагаюся згадати найдавніше і найдорожче. Ось як згадується мені наш родинний двір з городом і садом. Розкинувся він під горою від вулиці і до лісу на 0,54 га землі. Біля хати, над самою дорогою, 5 чи 6 високих берестів. Крайній і найвищий з них стоїть донині, решта пішли на дрова. За берестами відливала білими стінами добротна хата, крита залізом. Вабили зір її розмальовані віконниці, наличники та узорчата лиштва попід дахом. На передньому плані перед перелазом красивий ганок з 3 сходинками вгору і 4 колонами, по дві з кожного боку. До половини пофарбовані в зелений колір, а вище в ліловий. По боках на ганку дві лавки для сидіння, а за ними замість спинок перильця на зелених стояках. Від вулиці двір відмежований лісою, хвірткою і воротами. Справа біля хати стояла груша, а зліва нахилилася над дахом яблуня. Плоди на ній такі великі, що як гупне вночі яблуко об залізо, то мимоволі проснешся. Було, їдуть люди з базару на луку підводами і просять яблук. А вони тільки й того, що великі, а на смак кисло-гіркуваті. Попід лісою біля хати росли порички і квіти, а за хатою сливи, шовковиця, бузок, агрус і шесме. Вище нова рублена комора, поставлена на місці старої хати. За нею в садку вхідний погріб, збоку нова клуня і від вулиці литий сарай, біля якого невелика загорода для худоби і свиней. Весь двір і сад поділені на дві рівні частини. Одна наша, друга бабина і тітки Улити. Але ми, діти, бігали скрізь. У саду на нашій половині росла велика яблуня білого наливу, а також деякі інші сорти, кислуваті, але добрі для квашення. Росли дві груші, рівні та високі, і такої товщини, що з них можна човни робити.
Грушок на них родило страшенно багато. Батько їх мішками возив на базар, а мати сушила на узвар для сім'ї і на продаж. На бабиному дворі росли дві солодкі яблуні – потивка, ряба кисло-солодка, дві пахучі груші, одна баргамота й одна саївка, а також багато вишень, слив, поричок і довгий ряд калин. У баби з будівель теж були хліви, клуня, хишка і саж, але все старувате. Колодязь батько викопав разом з сусідом Пантелеймоном на спільній межі. Вода у ньому була дуже добра і холодна. А що ж було у хаті? Перш за все, тіснота. Підлога у бувшому класі була дерев'яна, дубова, рідкісна для того часу. Майже у всіх людей була тоді просто глиняна долівка, яку по суботах змазували віхтем і застеляли влітку лепехою, а взимку соломою. Старий полтавець Іван поставив на нашій половині великі комини з лежанкою. Спали ми на домашньому полу, який застилався товстою і м'якою рогожаною маткою, а вдень рядном. Подушки лежали на полу, в кутку, застелені зверху чимось вишитим. На ніч їх розкладали на дерев'яний підголовач. Укривалися ми ряднинами, а коли було холодно, то і батьковою свиткою або кожухом. В морозні зими ми, діти, залазили на піч. Для підтримання тепла в хаті вранці і ввечері спалювали куть очерету. Якщо взимку народжувалося теля, то і воно 2-3 неділі жило у хаті. Ми стежили, щоб воно мочилося у відро. Вікон на нашій половині було п'ятеро: двоє на вулицю, двоє до Пантелеймона, хліва і клуні, одне до комори і саду. В хаті попід стінами стояли довгі лави. До них у кут приставлявся стіл, а до нього ослін. Накривався стіл домотканою скатертю, буденною або святковою. У кутку за столом висіли образи, велика ікона Божої Матері з дитям, а над нею дві менші – Ісус Христос і Мати Божа, з якими мати і батько вінчались в церкві. Були ще ікони і по боках, вони обрамлялися кращими рушниками, біля них клалися на зиму висушені квіти – чебрець, материнка. Нижче на стінах висіли рамки з фотографіями, теж обвиті рушниками. Біля дверей були полиці для продуктів, ложок, мисок, чарок і стаканів. Основний посуд ховався під припічком, а великі горшки і чавуни під лавою. Під полом зберігався батьків чоботарський інструмент, колодки та всяке шкураття. Туди ж ми скидали й своє взуття. З краю на лаві біля полу стояла діжа з тістом, чимось прикрита, а біля дверей відро з водою і кухоль.
Біля печі рогачі, кочерга і дерев'яна лопата, якою саджали паляниці у піч на чері. Між полом і лавою стояла материна скриня, в якій зберігалися полотно, новий одяг, білизна. Частину речей виносила на горище та у комору. На полу ми снідали, обідали і вечеряли. Стіл же був тільки для гостей, а для нас хіба що на свята. Над столом висіла лампадка, яку мати інколи запалювала і молилася. Коли ми підросли, то за столом учили уроки, а інколи і їли. У стелі біля лежанки був крюк, туди підвішувалась колиска, в якій побував кожен із нас, дітей. Хлів наш був розділений стіною на дві половинки, теплі і перегороджені з яслами коритами. У першій половині стояла булана кобила, спокійна і лагідна. Коли вона спутана паслася на озері, то я, схопившись за гриву, видряпувався на неї, щоб посидіти верхи. У другій половині була корова і свині. Пам'ятаю корову рижу, стару, а потім рябу, молоду. Коли вона приходила з пастівника, то вим'я у неї було як діжа. Входила вона у двір і зупинялася біля сухої яблуні. Мати, не прилигуючи, сідала під неї і надоювала повне відро молока. Було у тому щось магічне і святе. Доїла мати швидко двома руками, ніби грала на баяні. Тонкі струмені молока спершу видзвонювали, падаючи на дно дійниці, а потім пробивали біле шумовиння, утворюючи бульбашки. Дійниця поступово наповнювалася, і довкола розносився життєдайний запах теплого молока. Його дожидали ми, діти, а також і кіт, який сидів поруч і муркотів, ждучи, коли ж то і йому хлюпнуть у черепок тієї смачної і пахучої рідини. У нас завжди була свиноматка для приплоду. Поросят продавали на базарі або й вдома односельчан. Поки не було колгоспу, ми кололи кабанів двічі на рік – на Різдво і Пасху, а у 30-ті роки вже тільки раз на рік, бо не було чим вигодовувати на сало. У коморі були засіки для зерна і борошна. Там же зберігалося й пшоно, крупа гречана і ячна, горох і квасоля, також сало у вулику і рижієва олія у великих тиквах. Тут же було і материне знаряддя – верстак, снівжиця, прядка, гребінь, днище. Клуня на зиму наповнювалася немолоченим хлібом, сіном, соломою, половою. Попід клуни розміщувалися сани, віз, плуг, дряпач і борони.
Віялка і кінська збруя зберігалися у клуні. Кури сідали на ніч на вишках у хліві. У повітці за клунею було кілька овець. У погребі тримали картоплю, буряки, моркву, а також велику діжку квашених яблук і дві менших з огірками та капустою. Наколоті й нарубані дрова складалися високими рядами попід клунею, а за нею стояв стіжок труску, порубаного хмизу, яким спершу розпалювали піч, а потім уже кидали дрова на вогонь. Паливо, дрова і очерет батько привозив із свого лісу та лугу, а пізніше з колгоспного. Все те охороняв, бігаючи по пересувному ланцюгу від клуні до комори, здоровенний собака Каштан. А що їли і як їли? На снідання мати найчастіше варила юшку. Поняття суп тоді не було, або пшоняний куліш чи локшину домашнього виробу, галушки гречані або з білого борошна. Інколи жарила картоплю на сковороді або варила неочищену в мундирах чи товчену пюре. До картоплі додавалися солені огірки, капуста або сметана, ряжанка чи просто кисляк кефір. Могли також бути пироги, теплі пампушки, помазані салом і чесником, вареники, печений гарбуз, млинці, оладки, молоко. На обід і вечерю завжди варився великий горщик борщу, пісного або скоромного, залежно від того, чи був піст чи м'ясниці. На друге – каша чи гречана лемішка до молока або тушкована у макітерці картопля і капуста. Могли бути горох, локшина, на третє – кисіль білий чи кислий, узвар. Якщо обід був не досить наїдкий, а робота у батьків важка і день літній довгий, то мати давала полуднувати пироги, вареники, шулики з маком, тьопку, щось близьке до холодного борщу чи сучасної окрошки, а також свіжі огірки, помідори, кавуни, дині тощо. На вечерю ставилось переважно те, що залишалось від обіду. Якщо його не хватало, то мати щось на швидкоруч готувала або давала по кришенику сала. Їли ми на тому полу, де й спали. Розсідалися так: мати і сестра Марія по краях, звісивши ноги додолу, а ми, менші, сідали під ковою довкола великої миски, підвернувши ноги під себе, а батько сідав спереду на табуретці. Їли мовчки, всі з однієї миски дерев'яними ложками. Були і куплені, розмальовані, але для гостей. Миски були череп'яні, теж розмальовані, їх купували на базарі у гончарів. Ложку з борщем чи юшкою несли від миски до рота, тримаючи під нею скибку хліба, щоб не розхлюпати на піл чи собі на штани. Взяв скибку хліба, з'їж, і крихти збери після себе у рот. З миски теж усе обов'язково доїдалося.
Мати запитувала, чи ще підсипати борщу або каші. Якщо хтось казав «ще», то досипала з півмиски. Потім розходилися, мати хрестилася і нас тому вчила. Благодарим Тя, Христе Боже наш, яко насытил нас всем земным благом Твоим, но не оставь нас и без небесного Твоего царствия. Амінь. Потім мати усе прибирала і перемивала, а ми бігли на двір гулять чи щось робити. На протязі дня ми ще тягали з корзини пироги, їли яблука, груші, вишні, шовковиці. Взагалі їли, як мені здається, багато. Але страви були не досить ситними, калорійними. За столом їли тільки у великі свята – на Різдво, Великдень, Трійцю, Введення храмове свято у селі. Тоді на столі були білі пироги, ковбаса, м'ясо, холодець, жарена риба, крашені яйця. Якщо ж у хаті були гості, то ми сиділи на печі або ж гуляли на дворі. Підсумовуючи, треба сказати, що їли і святкували неоднаково, хазяйнуючи на своїй землі і працюючи в колгоспі. Приведені вище приклади відносяться ще до колективізації, коли селяни ще жили як люди, вільно і у достатку. З найдавнішого мені інколи згадується наш двір весною чи літом. На дворі сонячно і тепло. Зеленіє молода травка, в якій багато жовтих квіток кульбаби. Співають пташки, літають бабки і метелики. Я бігаю за ними в одній сорочці, мені, мабуть, 3 або 4 роки. Ось гаряча літня пора. Сонце так припікає, що все живе ховається в затінок. Собака лежить під коморою, де гуляють протяги. Кури кубляться за хатою під кущами бузку та жасмину. Одні метелики та крилаті бабки літають у повітрі. Мені хочеться спіймати хоч одну. Старші діти казали, що коли бабку зарити у землю, то через кілька днів у тій ямці буде золотий перстень. Я вже не пам'ятаю, хто заінтригував нас, малих, тією жорстокою легендою. Ми в неї наївно вірили і не одну бабку позбавили життя, але ніякого персня не знаходили. Я б хотів, щоб мої онуки і правнуки не ображали нічого живого, ні пташки, ні комашки. Крім хіба що комарів, мух, тарганів та колорадських жуків, які переносять хвороби та завдають шкоди. Все хоче жити і для життя створене всесильною і загадковою природою.